Мабуть, ви бачили у стрічці дописи про те, що президент і Верховна Рада нібито вже цієї весни втратять легітимність, і тому, мовляв, ми терміново мусимо проводити вибори. Вітаю! Вас намагалися обробити російська пропаганда, і її зараз чимало в нашому інформаційному просторі. Тож давайте зразу наведемо чіткість. Легітимність ніхто не втратить. Зазвичай у цих відео я розповідаю про закони, укази та постанови, які ухвалює наша влада. Однак цей випуск буде особливим. Після його перегляду ви дізнаєтеся, чому Верховна Рада і Президент під час війни залишаться легітимними і без проведення виборів. А якщо ви і так це все знаєте і переконувати вас не треба, відразу надсилайте це відео своєму другу чи колезі. Кажуть, YouTube дуже цінує ваші рекомендації і після цього буде показувати нас більшій кількості людей. Відповіді про легітимність влади треба шукати не в Телеграмі, а в Конституції. Відкриваємо статтю вісімдесят третю. Якщо строк повноважень Верховної Ради закінчується під час воєнного чи надзвичайного стану, то її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії парламенту, обраного після припинення воєнного або надзвичайного стану. Можливо, вас турбує, що в якийсь момент в парламенті лишиться менше трьохсот депутатів. І знову найкращим заспокійливим буде основний закон. Він каже, що якщо до Ради вдалося обрати триста депутатів, то вона вже повноважна. Далі депутатів може ставати менше, але нелегітимність – це не вплине. Логіка в тому, що Верховна Рада – це колегіальний орган. Одні можуть втрачати мандати, а інші за партійними списками їх набувати. Склад Ради не втрачає повноважень, навіть якщо змінюється кількість депутатів. Найбільше пропаганди розповсюджують щодо легітимності президента, адже про нього аналогічної норми в Конституції немає. Він теж не втратить легітимність цієї весни, і ось чому. Норми Конституції не існують окремо одна від одної. Вони тісно взаємодіють між собою і читати їх варто відповідно. Зокрема, стаття сто восьма встановлює, що президент України виконує повноваження до вступу на посаду новообраного президента. Це фундаментальне правило державного управління. Державна влада має бути безперервною. Отже, поки не відбулися вибори і не було обрано нового президента України, чинний президент має виконувати свої обов'язки. Вибори під час воєнного стану ми провести не можемо. Про це дуже детально розповів екс-заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера в нашому спецпроєкті «Укрдерждовгобуд». Якщо маєте сумніви з цього приводу, раджу подивитися це інтерв'ю. Також Конституція визначає, коли повноваження президента припиняються достроково, і це можливо лише у випадках відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, імпічменту та смерті. На додачу, сто дванадцята стаття Конституції каже, що голова Верховної Ради Виконує обов'язки президента в разі припинення його повноважень. Йдеться знову ж таки виключно про дострокове припинення повноважень глави держави. Тобто головне – це тяглість влади. Жодних варіантів, що повноваження президента просто припиняються через п'ять років, Конституція взагалі не розглядає. Тож давайте зберігати спокій, не вірити пропаганді і поширювати лише перевірену інформацію. Якщо ви з нами вперше і вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал. Тут ви знайдете чимало цікавих відео та подкастів про найважливіші рішення, які впливають на наше життя.